Як ви зрозуміли, оце напряму дорога на кордон, а це локація, де ми гасилися з бандитами. І зараз я покажу. Отут був вихід на іншу локацію, де ми отак пробігали. І типу, ви бажаєте перейти... Во! Отут! Ви бажаєте перейти на іншу локацію? <laughs> Клас! За ностальгію лайк. Неймовірно просто. Да. Навіть отак само по приміщенню захотілося пройтися. Да, БТР цей. Вишка. Привіт, хлопці. Боже, який кайф. Да, фонящий цей. Так. Що це означає? Це означає, що... Так, добре, ладно, я бачу аномалії. Це означає, що десь там повинна бути ця... Ну, коротше, захований повинен бути клик і вантажівка смерті. Теж крута пасхалочка. І ми колись отам десь бігали, допомагали якомусь чуваку від собак. Так. Як думаєте, який є шанс, що вантажівка смерті працює? Ну, що вона тут є. Є ймовірність того, що вона тут буде. Просто втече тут дуже Тихо. Тут дуже фоняща локація. Тому я думаю, що просто біжимо. Ой, яка краса. Осінь. Боже, як красиво. Он я вже бачу той самий міст, де, пам'ятаєте, були військові? Боже, ну дуже красиво. Так, величезна аномалія. Будівля, де треба було лису допомогти, втече. Це... Боже! А, в мене ностальгія. Вау! Да, от в цій будівлі, здається. О, до речі, пасхалочка, тут розтяжка. Давайте ми сюди зайдемо, просто цікаво. І прикиньте, дивіться, тут... Да, тут відбивалося від псів.
Ну, це 100% ця будівля. Це 100% вона. І тут можна забратися. Привіт, Ігор. Справи супер. Якраз зараз проходжу цей. Зайшов на кордон. Я зараз зайшов на будівлю, де колись ми лису допомагали втече. Я от зараз думаю пошукати якийсь фан-сервіс. Ого. Так, бачу схрон. Так, я щось забрав і тут і на мене напали. Щас. Так, а ти хто? Ти просто текстура. Так, давайте збережемось. Бо я не розумію, звідки вони мене гасять. Блін. Да, ностальгія сильно нахлинула, тільки на мене хтось нападає. Блін, а тут на даху відбиватися складно. Ну, тоді напролом. Sorry, братан. А, стоп, це свої були. Я свого загасив. Так, це свої. А хто тоді ворог? Так, а, ти ворог. Так, я все правильно робив, ладно. Да, роблю їх! Хто ображає моїх друзів-сталкерів? Ти ображаєш моїх друзів-сталкерів. Тому... А чо Ромка? <laughs> Тому Нікітка Драбаш йде до тебе. Не заважайте мені забирати патрони. Стоп, ти ж тільки що не був ворогом. Пацани, ви ж буквально тільки що були за мене. Все. А. За сталкера і двор з дробаша в упор. На жаль, ці бандюки завалили оцього вільного сталкера, якого я захищав. Ну, це кордон. А на кордоні, як ви знаєте, бандити завжди були.
Так. Зараз, да, оцього сталкера, на жаль, вони грохнули. Давайте я зараз заміню ж бронюшку, бо моя якраз її гаплик. Я її скину. І ми йдемо далі. Це була дорога на кордон. Тепер йдемо далі на міст. Боже, яка ностальгія. Я, до речі, коли грав в ТЧ, я цей міст не любив напряму проходити. Я обходив там через аномалію, якщо пам'ятаєте, тунелі з електрою. Слухайте, що ж мені так не везе, блін? А тепер питання, а тут зараз будуть військові чи бандити, як в ТЧ і ЧН, чи ні? Може, є сенс теж через печеру пройти? Свиноферма, да. А вон ця печера. Тобто вона тут є. Давайте зайдемо на свиноферму. Вже раз ностальгувати, то ностальгувати, правильно? А, свиноферма. Так, гуляй. І ти гуляй. Печері аномалії. Так я в курсі, як і в оригіналі. А, Ігор, скажи, будь ласка, а в печері є артефакти? Чи ні? Чи можна не бігти туди? Так, і мені вже їжу треба шукати. Умив з двох квіт. <laughs> Да. Так. Майор Халецький. Немає майора Халецького. Я не знаходив, але можуть бути. Ну, тоді я не знаю, чи є сенс зараз ризикувати здоров'ям та аптечками. Тоді, напевно, через міст підемо. Чи ні? Блін, я просто терези по знаку зодіака. Так, на мосту бачу аномалію. Ну, давай я хоч схожу туди, все одно мені дуже цікаво. Максимум бандити. Ну, печера отже, поряд. Боже. А, я на кордоні. Це капець. Боже, емоції реально як у малої дитини. Я... <laughs> Боже, до таких дрібниць вони все тут повторили. Але ж я думаю, що розташування аномалій не таке, як було раніше. Бо я якось... Типу, якось так бігав. Ага. Потім через трубу. Да, через трубу. Тушкани! Ох, йой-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 йой! Боже, чого їх тут так багато? Ні, я їх не буду гасити. Все, міст пройшов. Дуже дякую за ностальгію. Все, робимо скріншоти. Так, я думаю, давайте одразу на кордон, потім вже... Ну, давайте в деревню новичков, а потім вже на кордон. Да, так тут, блін, коли мутанти з'являються, тут їх прям багато. Так. Міст, де в тунелі військовий був. До речі, а тут є відсилочка на цей вертоліт, який тут літав? Я думаю, що є. Я на мапі бачив, прям біля кордону. Зараз. О, ось. Нова локація. Ми на неї ще сходимо. І плюс у мене ще тут якась локація. Я думаю, вона поряд, давайте збігаємо. Щас, давайте ж подивимось сюди. Боже! І вогнище, і ця... О, тільки тут велика аномалія. Не також я й хочу туди. Ні, не будемо ризикувати. Давай на цю точку зганяємо. Боже, знаєте, от я зараз граю і розумію, що це була мрія дитинства. От з затону перейти на кордон. Бо в ЗП ж там, наприклад, вони згадували і кордон, і Сідоровича. Там біля вертольота прикольно. Відтече багато. Кльово. Так, а ми прийшли на... Ну, це якась нова лока, да? Це якась аномалія чи що це? Так, у нас вже є назва? Могильник відходів. Ага. Понятно.
Все, тоді. Ой, божечки, все, я бачу бункер. І це ж, я так розумію, це зараз пікає аномалія з ТЧ з першої місії, коли нам Сідорович розповідав про аномалію. Ладно, зараз. Все, <laughs> я тут. Я тут. Ах, добре, продовження звідси.